Привіт, друзі! Сьогодні у нас п'ятниця. На вулиці, дивіться, ось ви можете побачити вікно, ну і асфальт. Да, на вулиці дощ. Там 100 метрів дійшов до машини, промок, голова мокрая, холодно. Увімкнув підігрів сидінь, трошки, щоб, да, відійти, але такою погодою потрібно користуватися. Як завжди, буду намагатися зараз подалі від'їхати від центру. І одразу вам кажу, що сьогодні я працюю тільки, зранку. На годиннику у нас 7:50. Далі в мене є особисті справи і буде там маленька перерва в роботі. Треба позайматися іншими, як так сказати, напрямками нашого життя, присвятити їм трошки уваги. Тому сьогодні знімаю, а там побачимо, як воно буде. Що там у нас по фільтрах? Ага, от вони, Нівки гречка. Да, цікаво, але не за 456 гривень, 300 на Кловську. Тра-та-та, тра-та-та, Либідська 230, Липки 230, Поділ та Нів. Поділ давно я там взагалі не був. Ну ладно, поки що шукаємо замовлення. Треба ж якось так схопити, щоб було і багато, і мало їхати. І щоб потім ще раз багато і мало їхати. Там 4 по 500 і все, і можна заїхати. Нам не потрібні всі гроші світу. До включення. Всім вам гарного дня. Це той, хто казав, що не приїде в центр. Дивіться, де я. А? Як вам? Впізнали? 450 за 10. Ось тепер шукаю і думаю, фільтри поставив, як звідси виїхати. 8:37, треба тікати звідси, а все. Або так порожняком від'їжджати, або я не знаю, що робити. Ну подивимось, подивимось, що і як буде. Тільки вам сказав, і прийшло замовлення на Голосіївський районний суд, сектор Героїв оборони. Кілометр подача 307 за 9:48. Я поїхав. Давайте. І так, на суд я приїхав. Трошки тут зловив розслабон. Хвилини 3-4. Вийшов даже на вулицю.
Зігрівся, вже поставив сектора там Шулявка, Нівки. І зловив замовлення, правда, чомусь не по фільтрах, а з ефіру на Шулявку 12 за 500. Ось такі у нас справи. Це буде моє третє замовлення. Дощ, щось на голову давить, но потрібно працювати. Так, саме головне тут виїхати. Все, я вимикаю камеру, тому що тут можна встряти. Що я хотів вам сказати, я вчора катався, проїхав скільки там, 120 км, заробив 2,5 тисячі і в мене середній, як там він, середня вартість була десь 29 гривень. Ну, чесно скажу, що не дуже часто в мене взагалі буває така середня вартість. І це при тому, при всьому, що я вчора там займався деякими справами. Я вам наприкінці відео, думаю, покажу. І так ото, ну як, утром виїхав, потрібно було попасти в цей сектор. І я там обирав замовлення, ну і вечором трошки покатав. І ось так трапилось, 29, класно, мені сподобалось. 120 км 2,5, я думаю, це норм. Що я вам можу сказати? Я ось катаюсь, да, і я роблю такий висновок, що в більшості в таксі катаються дівчата. І при тому нормально так катаються, такі, я так розумію, ну, зі сторони, мені здається, адекватні люди молоді. Да, ось зараз дівчина по комфорту 12 за 500 приїхала. Така впевнена в собі, і думаю, нам, чоловікам, потрібно з них брати приклад. Наступає, мабуть, час жінок. Ось стою тут. Не знаю, де я тут, да. Шукаю замовлення. Поки що нічого по фільтрах не приходить. 5 хвилин 11-го. В ефірі Софіївка, Полтавська, Софіївська, Печерська, Першотравневий. Ну, нічого цікавого. На зоопарк, ну, подача 2,7. Будемо поки що ловити. В принципі, мені залишилось ще заробити гривень 500 і потрібно Збирати удочки, тому що далі є власні справи. А, ще я вам хотів розповісти. Коротше кажучи, привезли ми мішок, який ви вже, я так розумію, побачили в відосі. Корм кошачий. Ну і поставили, не ставили його ховати, да? В мене ще баночка залишилась старого корму. Думаю, ну прийду, відкрию його, потім його там в шифонєр запрячемо і будемо котикам набирати. Дивлюсь, наш Максим крутиться візле того мішка і гризе його. Я підійшов, а в мене зір поганий, я не бачу. Ось так 3 метри, і я вже погано бачу. А він його вже все потріпав. І мішок такий, знаєте, ну, слабкий. І він вже трошки корм під'їдає. Ну, ми його перевернули, спрятали, корм набрали, правда, дощ, котиків немає. Но Максим вирішив вже його попробувати. Я так розумію, зараз у нас є час, як ото кажуть, позвіздеть. Ось напроти мене зупинився Ліф, да, Nissan. І Тімоха, про якого я вам казав, який таксує у місті Рівне, да, зараз орендує перший Ліф, першого покоління, не другий. Так от, в мене питання до підписників, ну і може зальотних глядачів, може в когось є Ліф або був Ліф, ну от скажіть, Ліф, да? Там, я не знаю, яка в нього потужність, не буду вам, да, вигадувати щось. От перший Ліф з запасом ходу, наприклад, я не знаю, скільки там у нього запас ходу, як він? Ну от в таксі перший Ліф. Тут можна взагалі на ньому кататися? А до мене в упор під'їхала BMW. Зараз також буде, мабуть, продавлювати. А ось і замовлення прийшло. Так, куди? На Солом'янку, на Солом'янку. 8 за 230. Та поїхали звідси швидше. Оп. Поїхали. Тут такі всі блатні, треба тікати. Виконав я це замовлення. Жіночка їхала з лікарні, така приємна. Запитала, чи не буде мені заважати її кашель. Одягла масочку. Все нормально, ще й змінила адресу. Трошки швидше ми приїхали. Ну, ціна там така ж залишилась. Стою я, це у нас Солом'янка, да? Ловлю додому, нічого не приходить. Все в центр, Лук'янівка тут є ще, палац спорту, Либідська і так далі, і так далі. Я не знаю, що вам це дасть. Ось тут біля фори стою. Голова трошки гудить, мабуть, голова гудить на погоду.
Ну і все. О, є замовлення на Шулявку. Ну щось я вже на Шулявку не хочу, хочу ближче додому. Тому що коли голова гудить, ну і щось настрій не такий бадьорий. Ну подивимось, подивимось. Дощ майже не йде, ну і солоденьких замовлень немає. Зараз, якщо додому не зловлю, то поставлю знову фільтра, буду намагатися по фільтрах. Може, хоч за якісь адекватні гроші в центр виїхати, а там вже шукати додому. Ну, як карта ляже, як ото кажуть. Сьогодні у нас п'ятниця, да, вихідний попереду. Сподіваюсь, у вас вони також є, ці вихідні, що ви будете вдома відпочивати. Ну і побачити цей відос. Ну, коли він вийде, правда, я не знаю. Сьогодні п'ятниця, а коли цей відос з'явиться, я не знаю. Не можу вам сказати, тому що в мене ще є одна запис, яку я вже завантажив на YouTube. Вона чекає на вас. Да, зараз ви дивитесь відосик, який вам зайшов, да? Ну, а там побачимо. Нас, до речі, вже 670, да? Залишилось трошки, нас буде 700, ну а там 300 спартанців і нас 1000. Підтримуйте обов'язково канал, прокоментуйте, поставте вподобайку, ну, розкажіть своїм друзям, може комусь буде цікаво, може хтось також думає зараз, або у нього такі життєві, да, труднощі, або ситуація в житті, що йому потрібна робота, є машина, і людина може спробувати себе в цій галузі, ну, як мінімум, якісь гроші вона заробить. Настрій трошки піднявся. А чому? Розповідаю вам. Кілометр подача 320, їду на Гната Хоткевича на Дарницю. Ну, 320 за 16, але в такий час, коли доща немає. Все, повертаюсь на лівий берег, там ще, мабуть, замовлення, щоб було півтори штуки і стопе. Так що так. І подача маленька. Думаю, зараз ми швидесенько переїдемо на лівий. Так. Кілометр, да, все, подача кілометр. Поїхали, трошки вам хоч дороги покажу, а то я сьогодні такий розфокусований. Побачити, як тут і що тут. Не знаю, може під цю дорогу музон закину.
Тітонька затарахтела всю дорогу. Бу-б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 у. Тут голова болить і тітонька бу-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 бу. Ну, приїхали, все, на лівому березі ми приїхали. Автоцентр на лівому березі. Зараз максимум ловлю замовлення в сторону дома декілька кілометрів. Якщо не ловлю, їду так, порожняком. Все. Тому що часу в мене обмаль, статистика, ну, трошки не вистачає до 1500, трошки, соточки не вистачає. А там подивимось. Якщо щось буде, то я вам обов'язково покажу. Може, відоси не супер, но вибачайте, ви ж розумієте, настрій людини, він не завжди такий позитивний, все тобі вдається і так далі, і так далі. Бувають різні дні і різні відоси. Ось так завершується наш робочий день. На годиннику 12. Я виконав останнє замовлення. Там 1,5 кілометра за 140, щось там таке. Чи трошки більше, ніж півтора, я не пам'ятаю. За 140 з лишнім гривень. Майже півтори штуки. Проїхав я, ось я їду зараз. Ви можете побачити 69 кілометрів. Під'їжджаємо до Камфортауна. Залишилось заїхати на заправочку. Ну, 69 кілометрів я заправляю так. Середнє зараз показує 10,5. 70 кілометрів 7 літрів. Ось так і все. Так, пропустимо, пропустимо жіночку. Дотримуємося правил дорожнього руху. О, лагунка, лагунка. Луцький автобазар.
Поїхали на заправку і додому. Зовсім забув я, коротше, про заправку, не показав вам нічого. Просто покажу, що заправився я на 412 гривень. Це 7 літрів, 70 кілометрів, 7 літрів. Ось кому буде цікаво. Вже, як завжди, по традиції забираю корм. Ось він, новенький корм. Бачите, ось такий він. Ну, ще ніхто з котиків його не пробував. Зараз подивимось, може там хтось є. Іду, бачу його і думаю, газовий, газовий, ось він, покажу людям. Да, покажу вам, до речі, ось цей варіант. Я ж сьогодні в Білу Церкву приїхав. Подивитись. Да? А тут ні, це офіціал, він бензиновий, розумієте, і все, і все. Скло оригінал, 2-літровий бензин, автомат. Можливий обмін 12-го року, 149 заявленого пробігу, 8950, а? Ех, жаль. Да, ось такий варік, 4 склопідйомники. Що тут у нас, ну, бачите? Він відрізняється. Ось такий салончик, автоматик. Да, рульок перешитий. Ось ми бачимо вставочки. Да. Ну, не наш варіант, не наш. А то я вже думаю, порекомендую вам. Заїжджайте на Білу Церкву. Іду за домом, приїхав з автобазару Біла Церква, був в Білій Церкві. І ось там іду, коротше, аж за домом. І бачу дружбан мій, оцей чорний, і цей мій друг, ну цей чорний шляється десь, там гуляє. Я говорю, о, ідемо, ідемо. Бачите, це місочка така моя, я її зробив з бутилки, наливаю їм постійно воду. Є вони чи ні, я наливаю, да, завжди. І плюс корм. Ось бачите, сьогодні я собачку одну, ну вона, правда, не знаю, чи хавала, чи ні, таким кормом нагодував. І ось їм насипав. Гляньте, як вони його рублять, а? Так що ваші добрі справи, вони йдуть на користь цим котам. Глянь, як вони лопають. Ладно, всім класного дня. Підтримайте мій відос, який я випустив. Да, він може там, що трошки попрацював, но таке не завжди ж там, ну не заробляю я 7, 6, 5 тисяч, заробив півторушку. Підтримайте, будь ласка. Приємного апетиту, котики. Мабуть, головна новина сьогоднішнього відоса, це ви побачили на заставці мої нові номера. Ось такі вони. Вам буде цікаво, якось місяць назад я Однієї людини, з якою я спілкуюсь, побачив, що він зробив такі номера, а взагалі-то я завжди думав, що ці номера це дуже дорого. І ніколи не цікавився. А тут, думаю, поцікавлюсь. Він мені сказав, що вони коштують копійки. І вже в цей час, ви ж знаєте, я почав знімати відоси про таксі. І саме головне, я став працювати, я опинився в таксі, тому що залишився без офіційної роботи. Ну і так співпало, що і канал є, і працюю я в таксі, і роботи в мене більше немає. І я подумав, а чому б не зробити такі номера, і в голові одразу з'явилась назва «Таксист». Тим паче, що канал називається «Таксист іЗ Маріуполя». Десь місяць я їх чекав. Декілька днів тому прийшло повідомлення на електронну пошту, що їх можна забрати. Після цього я одразу поїхав в сервісний центр, вписав їх в техпаспорт, і тепер вони в мене. Але на сьогодні я в таксі не працюю. Номера ось тут вдома. Вам гарного перегляду. Будь ласка, підтримуйте цей канал. І до зустрічі. На зв'язку.